Я, Сілантьєв Олег Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України, законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Курсант Олег Сілантьєв – один із тих, для кого цей літній день запам'ятається на усе життя. Нині прийняли присягу на вірність народу та батьківщині більше сотні студентів різних полтавських вищих навчальних закладів, які навчаються на спеціальності психологія та політологія. Упродовж двох років вони проходили підготовку на військових кафедрах «Альма-Матер». На урочистості завітали батьки курсантів, які зі сльозами на очах спостерігали за тим, як приймають присягу їх діти.
Саме вам, молодим, розумним, амбітним, судилося змінити Україну. Тож дерзайте, боріться і перемагайте. А ми, батьки, молимо Бога за вашу щасливу долю і мирне небо над вашою головою. З роси і води вам, дорогі діти, у добру путь.
Юнаки та дівчата отримали звання молодшого лейтенанта запасу. Курсантів в урочистій обстановці привітали ректори вишів. Командири ж побажали тим, хто сьогодні вступив до лав захисників вітчизни, бути прикладом для інших і ніколи не зрадити свій народ.
Ми хочемо, дорогі курсанти.